Будете проводить закупки. Мы посмотрим, насколько мы отведем время, и дальше вы будете также выбирать себе председателя тендерного комитета. Затем, когда вы уже будете организуете процесс этих закупок, каждый председатель тендерного комитета будет выходить и рассказывать, как вы осуществляли эту закупку, как распределили вы обязанности между собой, кто из вас чем занимался и так далее. Я думаю, это будет интересно, потому что каждая закупка будет совершенно разной. Второе, у нас в гостях присутствует также Юлия Снежко, я хочу вам ее представить. Она является региональным тренером, агентом Прозорро по Запорожской и Черкасской области. Поэтому вам будет в этот раз еще сложнее, потому что мозговой штурм мы будем устраивать вам вдвоем. Ну, вот как-то так. Поэтому я вас прошу взбодриться, независимо от того, что сложный был путь для того, чтобы сюда приехать. Я вижу, что вы уставшие, но поверьте, вам не придется спать. Будем с вами очень и очень интенсивно работать. Это два интенсивных дня, на которые вы должны быть настроены. Все, Лидия, я хочу предоставить вам слово. Пожалуйста.
Я вже
Вам нужен стул?
з досвіду адміністрування програми.
Давайте неправильно.
Ні, не доброго дня, шановні. Мене звати Лідія Жгир, я менеджер навчальної програми професіоналізації закупівель.
Ничего не слышно, извините.
Нічого не чути, так?
Нет, можно на украинском.
Вибачте, я вже 3 роки принципово говорю лише українською. Якщо комусь з цим некомфортно, я можу попросити когось перекладати, але я переходити на російську мову не буду, з вашого дозволу. Так от, Київська школа економіки з жовтня 2016 року започаткувала новий проект, який називається Центр вдосконалення закупівель. Тобто це такий модною мовою think tank або аналітичний центр, де ми генеруємо нові знання у сфері закупівель і стараємося їх поширювати засобами інформації через нашу аналітичну платформу і через навчальні програми. Тобто у цього центру вдосконалення закупівель на сьогодні вже є 3 основних продукти. Це аналітика, досить якісна, ми її публікуємо у нас на сайті, ми її публікуємо на Воксі, в Укрправді, Економічній правді і на тих доступних ресурсах, які ми можемо залучити. Другий продукт – це навчальна програма, програма професіоналізації закупівель. Окей, дякую. Яку ми створили для менеджерів із закупівель великих державних підприємств. Тобто вона Вона вже зараз відбувається. Ця програма орієнтована на 25-35 осіб з великих держпідприємств. Триває вона близько 4 місяців. В основному зосереджена на тому, що що 2 тижні ми зустрічаємося, інтенсивно читаємо лекції, даємо кейси під розбір. І під кінець програми кожен учасник захищає свій фінальний проект із удосконалення моделі закупівель на своєму власному підприємстві. Так було на першій програмі. Зараз ми готуємося до запуску другої програми, так як в кінці червня ми випускаємо першу групу і переходимо до навчання наступної. І зараз ми задумалися над тим, щоб залучити до навчання не лише державні підприємства, у яких, зрозуміло, бюджет формується дещо іншим способом, ніж у бюджетних організацій. Тобто вони самі формують свій бюджет, держава має частку власності і так далі. Вони, звісно, відіграють величезну роль у державних закупівлях, вони платять державі податки, і від розміру їхнього прибутку залежить те, скільки держава в результаті отримає. Ми захотіли з другої програми більше бути відкритими до бюджетних організацій і органів місцевої влади. Це є розпорядники коштів бюджетних, тому від грамотного використання цих коштів залежить велика частина державного бюджету України. Прозоро вже довело свою здатність заощаджувати бюджетні кошти. Тому